Для тих, хто не може заснути. Дівочі вогники. Була літня пора, на дворі падав дощ, Оксана стояла на зупинці, чекала маршрутку. В цю хвилину, як грім серед ясного неба, влітає молодий солдат, тримаючи над головою газету, яка встигла вже розмокнути. Це виглядало дуже смішно. Оксана не втрималась і засміялась. Солдат повернувся на сміх і побачив, що на нього дивляться два чорних, як вуглики, очі і така тепла усмішка, що він і сам посміхнувся її у відповідь. Його ніби ошпарили кип'ятком. Кров йому вдарила в голову, вогники її очей дивились в саму душу. Під'їхав автобус, дівчина пішла сідати на задні двері. Солдат, кинувши розлізлу газету в смітник, пішов слідом за нею. Чорноока дівчино, як тебе звати? А тобі нащо? Як то нащо? Щоб до тебе звертатись по імені? А що, я того хочу, щоб ти до мене звертався? Ігноруючи, відповіла вона. Дозволь, я підійду ближче до дверей. На наступній зупинці я виходжу. Я теж, відповів солдат. Вони вийшли з автобуса. Дощу вже не було. Слухай, а куди ми приїхали? Як то куди? Я додому, а куди ти, то я не знаю. Їй знову було смішно. Приїхав і сам не знає куди. Вогники в її очах так і заграли. Я так задивився в твої очі, що пішов слідом за ними. Оксана вже сміялась голосно. Все це її забавляло. Солдат подивився на будинки, які вистроїлися в один ряд. Ну, котрий твій? Оцей, що всередині. Ти, може, скажеш мені, котра година? Пів на четверту. Пів на четверту? Перепитав солдат, задумався на мить. Як тебе звати? Мене кличуть всі Богданом. Мене Оксана. Завтра о п'ятій годині я тут, біля твого дому, буду тебе чекати. А якщо мене не буде, то в неділю, точно. А зараз я мушу бігти. Мені ще вертатись назад. Я ж нікуди не їхав, я від дощу ховався. Оксана знову тихо усміхнулась. Ти завжди так усміхайся, тобі це дуже личить. Ну все, тримай п'ять, бо я біжу. Він перейшов на протилежну сторону, і в той момент їхала маршрутка, якою він доїхав, де стояла його військова частина. Богдан спів секунда в секунду, як добре, що він не штрафник, бо сидів би завтра на кухні і чистив картоплю.
На другий день все-таки він не зміг піти на побачення. Наступила неділя. Цілий день вільний. Він щодуху помчав до будинку Оксани. Біля дому її не було. Як її маю відшукати, не знаючи квартири ані фамілії? Але правду кажуть, що язик і до Києва заведе, то так само і Богдан почав питати молодих людей, які виходили з того будинку. І все-таки йому повезло. Юначе, ти, мабуть, шукаєш нашу Оксану з нашого під'їзду, втрутилась пожила жінка, яка сиділа на лавці і чула, як він розпитував молодих людей. Зайди в шістнадцяту квартиру, вона там живе. Богдан вибіг на четвертий поверх і позвонив в квартиру. Двері відчинились, на порозі стояла Оксана. Привіт, Оксано, привіт. Може, ми погуляємо? Добре. Вона скинула кімнатні шльопанці, взула босоножки, ключі положила в сумочку. Ма, я пішла гуляти. Довго не гуляй. Добре. Вони гуляли майже цілий день. Було таке враження, що вони знайомі вже дуже давно. Ці зустрічі продовжувались майже цілий рік. Наступив день, кінець служби. Богдан зібрав свої речі і поїхав до Оксани. Оксано, я по тебе, я без тебе додому не поїду. Тут втрутилась мама Оксани. Діти, ви ще такі молоді, спочатку станьте на ноги, а потім вже сходьтесь. Вони цього не хотіли навіть чути, вони тільки бачили один одного. Все вирішували самі, думаючи, що вони вже дорослі. Вони приїхали до міста, де жив Богдан. Обоє хвилювались. Оксана думала, як зустрінуть її батьки Богдана, а Богдан теж думав, як поступлять його батьки. Він їх не попередив, що він їде додому і ще не сам. Під'їхали під будинок. Дім був дуже малий і старий. Там було всього шість квартир. Вийшли вони на другий поверх, Богдан подзвонив. Двері відчинила мама. Батьку, батьку, іди сюди, радісно кричала мама і цілувала Богдана. Виглянув батько і теж обняв сина. Та чому ми в коридорі? Заходьмо до квартири. Батьки зайшли попереду. Богдан взяв Оксану за руку і завів до хати. Познайомтесь, це Оксана. Хотів сказати, це моя дівчина, але глянув Оксані в очі, промовив, це моя дружина, хоча ми ще офіційно не одружені.
Батьки на одну хвилину втишились. "Ну, якщо дружина, то хай так і буде", – промовив батько. Мати поралась на кухні, щоб їх покормити. Оксана розглядала квартиру. Це була однокімнатна, щоправда, досить величенька квартира. Вони поїли. "Бодю, – так його кликав батько, – давай ми з тобою зробимо перестановку в кімнаті". Всі дружньо почали тягати меблі з одного місця на інше. Через місяць вони оформили шлюб. Весілля не робили, просто посиділи в ресторані з друзями Богдана, яких було не дуже багато. Оксана пішла на роботу в одну невелику фірму, працювала вона в кадрах. Богдан зайнявся дрібним бізнесом. Він торгував на місцевому ринку всякими дрібничками до автомобілів. Вони сумлінно відкладали всі гроші, щоб поміняти квартиру на більшу. Оксана була прекрасною невісткою, батько Богдана дуже її поважав. На днях до них зайшов сусід і запропонував їм непогану ціну за їхню квартиру. Він хотів собі збільшити площу. Вони теж щось підзбирали. Оксана почала шукати квартиру більшу, щоб вони влізлися в ту суму, що вони мали. Цілих два місяці Оксана з Богданом переглядали квартири. І нарешті якраз та квартира, яка їм потрібна. Це була трьохкімнатна квартира в дев'ятиповерховому будинку, щоправда, вона була на восьмому поверсі і без ремонту, але вони все зроблять. Великий об'єм роботи був на Оксані, вона все чистила і мила. Ремонт був тільки косметичний, бо не було на той час в них більше грошей. Свекруха теж ходила на роботу, все вони робили вечорами. Богдан обняв Оксану і каже: "Ми молодці. Глянь, яка квартира получилась, супер!" Одного разу мати звернулась до Оксани. "Оксано, ви що, не хочете ще дітей? Хочемо, але не получається. Може, тобі треба звернутися до лікаря? Я теж так думаю. Не буду відкладати, завтра ж піду". Вона поздавала кучу аналізів, все в неї було добре, сказав лікар. Богдан теж відвідав лікаря, в нього теж все було добре. В них все добре, а дітей нема. Тоді вони тільки, де, куди вони тільки не їздили, ходили і до знахарів. А роки минали, вже пройшло шість років. І в цей момент радість: Оксана завагітніла.
Через дев'ять місяців в них народився син. Назвали його Олексієм. Богдана бізнес розквітав. З однієї сумки в нього вже був магазин. Син ріс гарним, здоровим хлопчиком. Оксано, я хочу купити землю під будівництво будинку, щоб мав де бігати наш син. Давай, купляй. Купили участок, почали будувати будинок. Богдан все частіше пропадав на будові. Вони все рідше почали бачитись. Бодьку, а давай погуляємо з Олексієм, бо син і я тебе майже не бачимо. Богдан щось там муркнув собі, що вона і не розчула. Завтра свято, то погуляємо. Наступило завтра. Пообідали, оділи Олексія, взяли велосипед, на якому любив їздити Олексій, пішли до парку. В парку було дуже людно. Таке враження, що всі вигулювали свої наряди, ніби ходили як на подіумі. Оксана якось знітилась, вона вже давно собі нічого не поновляла. Вона бачила, як Богдан очима стріляв на тих дівчат, і рішила привернути увагу до себе. Може, ми продамо нашу квартиру і купимо батькам однокімнатну, а всі решта грошей вложимо в будівництво нашого дому. Тоді ми скоріше закінчимо будуватися. Там будемо і там будемо жити, і будемо кінчати нашу будову. А це ідея. Вони вже бурно обговорювали цей план. Оксано, займися квартирою, шукай покупців. Купці знайшлися швидко. Вони продали квартиру людям, які були за кордоном, і вони ще могли жити цілий рік, тільки платити за комунальні послуги. Купили батькам однокімнатну квартиру, а решта грошей вкладали в будівництво. Рік пробіг швидко. Вони перевезли меблі і дещо ще докупили. Роботи було непочатий край. Бізнес Богдана все збільшувався. Богдан приходив додому пізно, і знову Оксана залишалась сама із робочими, які доробляли верхній поверх. Вона зайнялася ландшафтом, де садила квіти, декоративні деревця, приводила двір до порядку. Зайшла вона в дім. Богдан сидів біля столу і їв шарлотку, яку вона ранком спекла.
Ти вже є? Я навіть не бачила, коли ти прийшов. Оксана помила руки і підійшла до нього. Їй хотілося притулитись до нього, бо дуже змучилась. Богдан різко відсторонив її. В тебе шаршаві руки. Ага, в мене шаршаві руки. Так, я тими руками купу каміння перенесла і землі перекопала. Ти, Богдан, давай поговоримо. Ти пізно приходиш додому, відколи ми сюди приїхали, то ти зовсім нічого не помагаєш. Все роблю я, то не роби. Бери і сиди. Оксано, ти мене дратуєш. Іди вже положи Олексія спати і сама лягай. Оксана повернулась і пішла в спальню до Олексія. Сльози душили її горло. Олексій вже спав, вона чуть-чуть посиділа і все-таки рішила повернутися в спальню до Богдана. Вона прийняла душ, оділа нічнушку і рушила до чоловіка. Двері не були добре закриті. Вона почула, що Богдан говорить з кимось по телефону. Оксана зупинилась і почала прислухатись. Слова, які вона почула, вразили її душу. Прикинь, вона своїми шаршавими руками лізе до мого лиця. Я їй так і сказав. Її нема, вона обідалась, пішла спати до сина. Добре, сонечку, іди вже спати, завтра ми побачимося. Оксана відкрила двері, Богдан стояв біля вікна і з кимось, тобто сонечком, вів розмову. Папа, до завтра. Богдан повернувся, перед ним стояла Оксана. Промайнула думка, вона щось чула чи ні? Батьку, що то було? З ким таким сонечком ти розмовляв? Оксано, тобі що, приснилось чи що? Лягай спати. Я на ніч не маю бажання тобі щось пояснювати. Оксана підійшла до нього дуже близько. Дай, будь ласка, твій телефон, я подивлюсь. Більше нічого не хочеш, він різко відіпхав її. Значить, ти мене зраджуєш? Так, зраджую. Ну і що? А ти що, маленька? Ніби ти не знаєш, що я мушу мати стимул. А ти подивись на себе, яка ти стала. Яка я стала? На очі вибігли сльози. Я тобі противна? Він різко поглянув на неї. І зразу ті самі очі, які були колись, по ньому пройшов струм.
Перед ним була така беззахисна, що йому стало якось ніяково. Боже, спам'ятай мене, як я міг навіть таке подумати. Мені дуже стидно, що я так з тобою. Будь ласка, вибач. Він сильно почав обнімати її. Міцно стиснувши її в своїх обіймах, він силою посадив її на ліжко. Оксана пручалась. Оксано, ти пам'ятаєш, які ми були щасливі, коли ми жили четверо в однокімнатній квартирі? Ми ходили в кіно на останній ряд, щоб досхочу не цілуватись. Так, а зараз ми маємо окремі кімнати і не одну. Маємо достаток, а ти тепер шукаєш чуже сонечко. Будь ласка, вибач мені, я все-таки люблю тільки тебе. Більше це не повториться, я обіцяю. Інколи треба вчасно спам'ятатись, а то можна поламати життя не тільки собі, а ще й комусь. Оксана ще довго дулась на чоловіка, але пройшов час, і все-таки він був для неї єдиним коханням. Дякую, Боже, що ти мене спам'ятав, не один раз думав Богдан.